Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити з вами пташку. Для цього нам знадобиться аркуш кольорового паперу, намальовані круги: великий – це тулуб, маленький – голова, прямокутник – хвостик, оченята, клювик, клей, ножиці та серветки.
Тож почнемо.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Спочатку зробимо голову.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Тепер беремо два великих круга, згинаємо, щоб вийшли в нас крильця. А зараз робимо пір'ячко. Прорізаємо з маленької сторони смужечками.
Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Залишаємо наш тулуб окремо, беремо прямокутничок, теж прорізаємо смужечками тоненькими.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
Приклеїмо наш хвостик на тулуб
Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
і голівку теж. Зверху іншу частину тулуба. Ось така чудова пташечка вийшла в мене. Так, як-то по-другому сказати. А тепер я хочу, щоб ви прислали мені фото вашої пташки.